Радий бачити багатьох знайомих. Я з дев'яносто сьомого року працюю в Києво-Могилянській академії, читаю економіку. А зараз вже останні п'ять років в інвестиційній компанії, теж займаюся питаннями економічними. І з десятого року співпрацюю з українською платформою «Собор». Тоді ж це була просто ще українська платформа. І коли стало питання про те, що дати список, дати можливість громадським діячам від української платформи е, піти списком у Верховну Раду, я був одним із тих, хто активно це підтримав. Тому що я, як людина фахова, як економіст, я погоджуюсь про те, що не економіка є головною. Головним щось інше є. І перш за все громадськість. Коли ми повернемося до нашої історії і побачимо час проголошення незалежності України, то ми бачимо, що, що це сталося не, не тому, що депутати Верховної Ради отак вирішили, тому що піднялась народ, піднялась громадськість. Коли в дві тисячі четвертому році мало статися те, що, на жаль, зараз стає фактом, тоді знову громадськість, знову люди піднялися і сказали своє слово на Майдані. І тому, якщо в, от в такі переломні моменти, безумовно, потрібно все робити для того, щоб цим людям допомогти. І я, як людина фахова, яка розуміється в своїх фахових питаннях, може трохи в якихось громадських питаннях в силу свого досвіду, я в міру своїх сил допомагаю і вважаю, що це дуже важлива справа. І важлива справа не тільки на сьогодні, а велика справа на майбутнє. Те, що сьогодні є такий проєкт української платформи «Собор». А що стосується сьогоднішніх економічних питань, то те, що зараз відбувається, ви знаєте, що вчора сталася подія, ну, така, що заставляє дуже серйозно задумати. Вчора було зупинено торги на валютній біржі, тому що курс досяг вісім і два. І торги були зупинені. Я, коли мене питали кілька місяців тому, що буде з гривнею, то я говорив так, що ці хлопці дотягнуть на адміністративних важелях, вони дотягнуть до кінця виборів. Але як виявилося, що жили вже лопають. Тому за ці, після виборів нас чекають дуже складні дні. І е, В мене зовсім немає впевненості, що якщо буде перемога партії регіонів, якщо вони за, зацементують цю свою перемогу, що в нашій країні буде якийсь хоч невеликий економічний поступ, а це стосується життя кожного із нас. Але не економіка первинна. Первинне те, як люди розуміють, хто вони такі на цій землі, що вони, який вибирають свій вибір. І тому це є дуже серйозний проєкт платформи свободи. Не просто виборчий. Дякую.
Дякую.